Вітаю в ефірі десять хвилин. Під час війни місячники з питань безпеки життєдіяльності актуальні як ніколи. Педагоги вдосконалюють навички з цивільного захисту, відпрацьовують алгоритми дій під час тривог та надзвичайних ситуацій. Про необхідні знання та навички, якими необхідно оперувати у стресовій непередбачуваній ситуації, розповість керівник Криворізького районного управління Де Ес Ен Ес у Кривому Розі Олег Січкарук. Рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Олеже, ну, е, нині навчальний процес проходить онлайн, хоча ми дивимося у майбутнє з оптимізмом і чекаємо на перемогу, так? І чекаємо на режим офлайн. Е, у рамках місячника безпеки життєдіяльності пройшли заходи, так? Що саме? Розкажіть, будь ласка, про це.
Ми постійно працюємо дуже плідно з департаментом освіти Криворізької міської ради, і на цьому тижні був проведений також захід для керівників закладів навчальних пригадати, повторити порядок дій в різних ситуаціях, які можливі зараз в особливий період під час військового стану. Це була і робота пункту незламності, і укриття, ліквідовували пожежу умовну, яка могла статися, ну, розбирали таку ситуацію. І в разі хімічної небезпеки також порядок дій. Тобто, щоб керівники навчальних закладів потім в своїх закладах могли також провести тренування, ми їм допоможемо в цьому, пригадати і бути готовими, бо паніка – це найголовніший ворог, коли людина панікує, а панікує вона, коли не впевнена в своїх діях.
Певна річ. Ну, і які спостереження ви зробили, власне, е, з зацікавленням діти е, підходять до цієї справи, чи як?
На заході були керівники закладів освіти, це директора шкіл, і ми з ними спільно пройшли по кожній локації і подивились, як в, в закладі, де проходив захід організований, і пункт незламності, і найпростіше укриття, де будуть укриватися персонал і учні закладу під час повітряної тривоги. В разі можливих загорянь ми відпрацювали з персоналом закладу їх порядок дій, залучили пожежну техніку, пожежні, пожежні також приїжджали і Демонстрували свою роботу. Також відпрацювали ситуацію щодо хімічної небезпеки, порядок дій, як діяти під час повідомлення про хімічну небезпеку.
Угу. Діти ніякого стосунку не мали до цих заходів.
Це саме з керівниками закладів було.
Угу. Ну і е, що ви побачили, власне? Люди е, з більшим зацікавленням е, почали ставитися до таких заходів під час війни.
Тренувань і навчань замало ніколи не бувають, але краще один раз побачити, чим десять разів почути, прочитати. Тому пройшлись по всім локаціям, повторили порядок дій, були питання, на питання відповіли. Я думаю, ми спільно з департаментом добре попрацювали в цьому напрямку.
Олеже, у період війни план і алгоритм дій, безумовно, змінився, так? Як саме?
Більше різних ситуацій, якщо в мирний час, ну, ми відпрацьовували ситуації, які можливі, можливо виникнуть під час мирного стану. Да? Під час військового стану цих ситуацій збільшилось. Це і повітряна тривога, це і відключення електроенергії, це і осколкові поранення, більше поранень. Тому і ситуації, скажімо, потребують, ну, додаткового навчання, додаткового відпрацювання. Тобто, якщо там два роки назад ми відпрацьовували там дві ситуації, то зараз вже чотири ситуації відпрацьовували. І це потрібно робити з персоналом, бо від дій персоналу буде залежати швидкість пересування до місць укриття, щоб персонал упевнено робив свою роботу, з ними треба проводити такі тренування.
Угу. Олеже, які небезпеки залишаються актуальними і зараз?
Зараз залишаються ті самі <laughs> надзвичайні ситуації. Кожного дня працюють наші пожежні, наші сапери. Після ворожих обстрілів дуже велика небезпека залишається ще на полях Криворізького району. Тому ні в якому разі не можна забувати, що в кожних кущах може чатувати небезпека, і в разі виявлення незнайомого предмету треба діяти відповідно до алгоритму. Позвонити за телефоном, відійти, не допускати туди дітей або там хто проходить поряд, для того, щоб ідентифікатор приїхав, подивився, чи вибухонебезпечний, чи ні. І якщо це вибухонебезпечний предмет, щоб піротехніки приїхали, забрали і знищили відповідно до алгоритму дій при таких ситуаціях. За телефоном сто один або сто два треба повідомити. Це найголовніше, що треба зробити. В ніякому разі не можна чіпати незнайомі вибух або схожі на вибухонебезпечні предмети. Ми так само проводимо Роз'яснювальну роботу в онлайн навчанні з дітьми проводимо роботу щодо протимінної безпеки, як предмети можуть виглядати, як вони можуть виглядати в кущах, в траві. Зараз весна, рослинність піднімається і цю небезпеку важко помітити.
Угу. Олеже, а як взагалі дізнатися, чи замінована територія, чи є така небезпека? Це можливо взагалі? Наприклад, якщо люди хочуть виїхати на природу.
В будь-якому разі, якщо є потреба або бажання відпочити на, за містом, то пересуватися бажано тільки асфальтованими дорогами. Посадки, лісосмуги досліджені детально ще не були. Зараз піротехніки займалися обстеженням оперативним, оперативне розмінування в нас було і частково гуманітарне розмінування проходить, і цей етап ще не закінчено в повному обсязі. Тобто першочергові поля були обстежені. Також є ділянки в Криворізькому районі, де ми не можемо, піротехніки не працюють, тому що там є загроза обстрілів. І небезпека може чатувати в кожному кущі, в траві, тому бажано пересуватися, ну, на власні земельні ділянки, дачні кооперативи, там, де не велися бойові дії. А там, де велися бойові дії, то бажано пересуватися асфальтованими дорогами, які були очищені від вибухонебезпечних предметів. Ну, а за можливості утриматись від поїздок до зони, де проводилися обстріли.
Дякую вам дуже. І на завершення випуску рекомендації для батьків. Як діяти в разі надзвичайної ситуації, реагувати на сигнали тривоги і навчити дітей самоконтролю? Від вас поради.
З дітьми постійно треба проводити роботу. Ми проводимо з дітьми в ігровій формі. В ігровій формі діти більш приймають ту інформацію, яку ми донести хочемо. Саме основне – це навчити, щоб дитина правильно себе поводила з незнайомими предметами, щоб вона не панікувала, тому що коли дитина панікує, вона ховається. Ну, це якщо ми беремо задимлення або виникнення пожежі в будинку, то з дитиною треба промовляти, що якщо ситуація якась буде, який порядок дій, куди бігти, куди виходити, або на балкон, або до вікна, або на сходову клітину, в залежності, яка ситуація може. І особистим прикладом дитині треба показувати, як діяти. Тобто батьки особистим прикладом можуть показати незнайомий предмет, сказати, таке чіпати не можна. І щоб дитина, батько не чіпає, і дитина не чіпає. Вона бере приклад з батьків своїх.
Я дуже вам вдячна за ефір.
Дякую.
На цьому в мене все. Про місячник з питань безпеки життєдіяльності говорили з гостем нашої студії, начальником Криворізького районного управління Д С Н С у Кривому Розі Олегом Січкаруком. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!